Клімат змінюється, і ми мусимо змінюватися разом із ним, вважають жителі сіл Визирської громади. Старожили пам'ятають ці роки, коли господарі тут будували плани на врожай і худобу, покладаючись на звичайний плин сезонів.
Звичайно, в цьому році набагато раніше все зійшло. Деяких людей вже картопля повиходила.
Морози у квітні стали ще одним неприємним сюрпризом для активних городників. Звичайні терміни посіву вже не працюють. Весна приходить раніше, але з частими погодними сюрпризами – то спека, то раптові заморозки. Худоба погано переносить спеку, знижуються надої молока, кури гірше несуться, а заготівля сіна стає проблемою через суху траву. Багато хто змушений докуповувати корм, що додає витрат і зменшує прибуток. Все це впливає на поголів'я корів, яке за останні посушливі роки значно скоротилося загалом по сільраді.
Ми багато сіна сіємо для худоби. У нас три городи, ми сіємо сіно, суданку, спарцет цьому году купили, будемо сіяти. А так садимо картошку, буряк, морку, помідори, розсаду. Ну, ми садимо все під капельку зараз вже все. Погоди помінялися, раніше такого не було. Ми раніше брали два-три укоси сіна, а за один укос тільки беремо, все на все. Заплатили в цьому році скільки? 3 тисячі за воду заплатили. <laughs> Капелька, наче небагато, а воно тако тягне по чуть-чуть, так? Ну да, звичайно, земля ж така гаряча, що 70 земля прямо можна жарити яйця на ній, чесне слово.
Глобальне потепління більше не здається чимось далеким. Воно вже тут, у нашому селі. І все ж люди сподіваються на добрий врожай.
Цибулю це без неї нельзя, часник без неї нельзя. Хочеться кавунчика, хочеться огірочка, хочеться диньки, хочеться помидорки. Це своє. А вже картоплю сказала дочка: "Мама, не сади, я ничего делать не буду".
Молоде покоління, якщо не бачить перспектив у селі, їде до Одеси, а хтось і далі. Тому так важливо кожній громаді на цій землі будувати нові підприємства, залучати інвесторів, будувати сучасне житло та цивільну інфраструктуру, щоб люди не кидали рідну землю.